Безпека дітей на першому місці. Таке завдання поставила собі Степанівська громада, що на Одещині. Через війну сільські діти не змогли далі вчитися, як зазвичай, тож освітянам довелось перейти у дистанційний формат. А вже з другого навчального півріччя 2023 року діти повернулись за парти. Для цього місцева влада доклала великих зусиль. Марія Загребельна, директорка школи в Степанівці, розповідає про зміни, які відбулися.
У цьому році школа підключена до скоросного інтернету. В кожному кабінеті навчальному є підключення до безпарольного Wi-Fi для учнів. Всі вчителі забезпечені індивідуальними ноутбуками для проведення дистанційних уроків, так що у нас є можливість ну, проводити дистанційне навчання.
У Степанівській школі навчається 323 учні, лише 130 уміщує укриття, тож уроки проходять у змішаному форматі. Ось кабінет, де встановили систему оповіщення. Тут є тривожна кнопка, яку вмикають у випадку тривоги. Діти з речами прямують на вихід. Кожен клас чітко знає свій маршрут. Спускаємося в укриття і ми.
Ми займаємося в дві зміни. У другому семестрі через дуже часті тривожні сигнали у нас проводилися уроки саме у сховищі, в класах. Завдяки тому, що тут є інтернет, доступ до інтернету діти мають безпарольний Wi-Fi. Також є система оповіщення, пожежна сигналізація, витяжка, тому є умови при необхідності проводити уроки саме у сховищі.
Треба сказати, що Степанівська громада доклала зусиль, щоб діти не просто почувалися в безпеці, а й створили, наскільки це можливо, дитячий простір. Перенесли сюди нові парти, дошки, встановили нові вбиральні, яскраві лавки, освітлення, труби з комунікаціями обшили деревиною. Про те, що це підвал, нагадує хіба що вода по 2 літри з розрахунку на кожну дитину та окремі три виходи на вулицю.
Дуже часто було, навіть було так, що по декілька разів у день нам приходилося спускатися у сховище. Кожен клас прикріплений за окремим приміщенням, де знаходяться шкільні парти. Вони знають, де їхні місця. Якщо у випадку тривоги приходили, вчителі мали спеціальний роздатковий матеріал для кожного уроку. Спочатку було дуже важко, деякі діти боялися спускатися у сховище, плакали, нервувалися, деякі діти тільки з батьками спускалися у сховище, але потім уже привикли, кожен класний керівник мав свій журнал обліку дітей при спуску і виході із сховища. Ми завжди здійснювали дуже тісний контакт з батьками. У нас у всіх є номери телефонів батьків. Батьки добре знали, що У випадку тривоги вони можуть прийти і разом з дітьми бути тут, у сховищі. Таке дуже часто відбувалося. І сховище у нас відкрите цілодобово, є людина, це завгосп, який відповідає за сховище, тому ось так. А вночі сторож також.
Тобто можуть скористатися всі мешканці громади, так?
Да, можуть скористатися всі мешканці громади.
До речі, у самій школі також чимало змін. Тут встановлена потужна пожежна сигналізація. До нового навчального року відкриється і клас інформатики та кабінет захисту України, де завершується ремонт.
Територіальна громада придбала для школи медичний кабінет, оснащений повністю всім необхідним для роботи медичної сестри у навчальному закладі. Ми маємо можливість сьогодні навіть проводити медичні огляди дітей, зважити, зміряти ріст, тиск. Це у нас зараз відбувається, тобто ми готуємось до нового навчального року.
Маніпуляційний стіл, шафа для зберігання медикаментів, ростомір, плантограф. Також придбали нам холодильник і для офтальмологічного дослідження очей таблиця. Також можна, якщо дитині погано, у нас є кушетка, де перелягти.
Тонометр, електронні градусники, це у нас є, медикаменти.
Ми ж подорожуємо до іншого села – Яковлівка, що у складі Степанівської громади. Сюди на початку зими придбали генератор, щоб школа змогла працювати в умовах відключень. Тут також стали до очних уроків з 1 лютого. А перед тим громада попіклувалась, щоб облаштувати якісне укриття. Його не тільки відремонтували, а й розбили по зонах – навчальна, ігрова, спортивна і навіть сцена для виступів.
Так як укриття наше розраховане на 170 осіб і має площу 285 квадратних метрів, то навчалися ми в змішаному форматі. Тобто початкова школа у нас навчалася кожного дня, а школа середня і старша навчалися через день. 5-8 класи навчалися і 9-11 окремо.
На стільцях тепле покриття, яке дбайливо прикріплене до кожного ослінчика, аби дитині було зручно й тепло сидіти. Поряд з планом евакуації малюнки на стінах, що з'явилися з-під пензлів тутешніх креативщиків. Ось жартівливий портрет директорки школи, сміється пані Лариса, і дуже радіє участі в облаштуванні міжнародних партнерів.
За кошти ЮНІСЕФ були придбані ось мультимедійне обладнання, це дошка, це мультимедійний проектор.
Документ-камера, і все це встановлено. І клас облаштований для першокласників окремо, тому що першокласники, ми перш за все переживаємо за їх психічне здоров'я і психологічне, тому вони у нас навчалися окремо. Все це придбано за кошти ЮНІСЕФ. Далі ЮНІСЕФ надіслала нам ще окрему допомогу додатково. Це покриття на стільці, які для зручності сидіння дітей, це 10 павербанків, це 20 ліхтариків на випадок, якщо не буде освітлення, а також для цих ліхтариків пожива, ну тобто батарейки. Головним художником є вчитель нашого опорного закладу Фокіна Марина Іллівна, яка була дизайнером, вона давала завдання всім іншим, що треба зробити, а всі інші вчителі, не дивлячись на те, що це вчителі фізкультури, початкових класів, математики, всі разом малювали, а потім розфарбовували стіни укриття. Неспокійно було починати, тому що, знаючи от психологічний стан батьків, дітей та й вчителів, це велика відповідальність взяти дітей до закладу освіти, знаючи, що діти не навчалися цілий рік з початку повномасштабного вторгнення. Але ми пішли на цей крок, тому що спілкування, очне спілкування, спілкування з дітьми – це велика необхідність. Це необхідність не тільки для вчителів, а найперше це для дітей.
Хто знав, що навчальні заклади освітянам доведеться перетворювати на міні-фортеці? Але такі реалії війни, про що нагадують ось ці світлини на порозі школи, де очі кожного земляка, хто зараз там, на передньому краї ризикує життям, щоб діти вдома могли спокійно навчатись. А от дитячі садки поки не працюють, але дуже чекають, поки на їх квітучій території загомонить малеча.
Ми розуміємо, що чекають батьки, чекають діти. У нас працюючі батьки в громаді. Є вже декілька пропозицій щодо того, які укриття мають бути в наших дитячих закладах. В першу чергу ми розуміємо, що вони повинні бути безпечними, вони повинні бути надійними. Тому громада дуже виважено підходить до цього питання. На тому тижні відбудеться засідання комісії Степанівської громади, на якій ми будемо приймати рішення, який вид укриття буде обраний для наших діточок. Тоді вже будемо проводити тендерні процедури і, звісно, фінансування. Сподіваємося, що в цьому році наші діти підуть до дитячих садків.
Ми ж подорожуємо далі. Новий стадіон біля Марківської школи майже завершено.
Наразі в цьому році ми відновили будівництво малого футбольного поля для наших діточок. Сподіваємося, що закінчимо, і це буде великий подарунок до Дня Незалежності нашому Марківському старостату і нашим дітям, дітям нашої громади. Зможемо їх сюди підвозити з різних старостатів наших, які знаходяться на території громади, і, звісно, проводити всі спортивні змагання. На території Степанівської громади існує три старостати – Гаївський, Марківський і Яковлівський. Тому ми, звісно, стараємося максимум зусиль прикладати в кожному старостаті для того, щоб можна було проводити роботи з благоустрою, для того, щоб можна було забезпечувати мешканців і, в першу чергу, дітей якісними послугами і, звісно, місцями для відпочинку і для свого розвитку.
Здоров'я за гроші не купиш, тому спорту і фізичному розвитку місцева влада приділяє максимум уваги. Тому так багато чемпіонів, як з-поміж дітей, так і дорослих команд.
Є чим похвалитись. Перше місце з футзалу командне, перше місце з дартсу командне, третє місце з дартсу серед жінок, також друге місце по шахам. Також у нас на території громади функціонує футбольний клуб «Юніор 2022», який приймає участь, непогано приймає участь на Біляївський район в змаганнях з 8 на 8. Поступила нам пропозиція поїхати до Буковелю. Зараз ми в п'ятницю виїжджаємо на всеукраїнський турнір. В цьому нам дуже допомогла сільська рада. Наші спонсори, підприємці дуже допомогли, за що їм щиро дякую. На сьогоднішній день у нас два спортінструктори захищають країну. Був з ними разом, але так вийшло, що я зараз тут, вони там, і вони мене постійно, і я їх постійно підтримую. Також дуже багато від них побажань, до яких я прислуховуюсь. Вони більше з дітьми працювали, ніж я, ну, десь навчаюсь у них цьому. І дуже їм дякую. Це Андрій Мочулка та Олексій Щербатюк.
У зв'язку з деколонізацією Степанівська громада власним коштом замовила ось такі таблички для жителів, в яких змінилися назви вулиць. Сонячна, Перемоги, Храмова, Покровська. Люди вже й розписались, хто отримав. Замовляли в єдиному стилі, а видають навіть з гвіздочками.
Кожному мешканцю вулиці сільська рада видає таку табличку з символікою національною нашою, щоб всі були однакові, українською мовою написано. Кожен отримує навіть пристосування, чим його прикріпляти до хвіртки.
В такий важкий для нашої країни час я можу сказати, що наше село, наша громада живе, процвітає. Все робиться, подивіться, які гарні тротуари нам зробили. Вони не то, що гарні, вони класні. По-перше, це для дітей сильно до школи вони йдуть спокійно, батьки відпроваджують їх. Для старих людей добре. Ми живемо, що прийде до нас перемога. Ми чекаємо її, ми вільні люди, ми бажаємо, щоб наша країна процвітала, і вона буде процвітати. І все робиться для людей, для покращого проживання.
Ну, зміни в нашому селі ми відчуваємо відчутно, дивлячись сьогодні даже на цю доріжку прекрасну, яка зберігає життя і здоров'я дітей, тому що небезпечно на дорозі, діти зараз можуть іти по гарній доріжці, старі люди можуть іти по гарній доріжці. Також ми бачимо в нашому селі таке піднесення, не дивлячись на те, що в країні важко, в країні війна, але наше село процвітає, завдячуючи нашому керівництву територіальної нашої громади, нашим депутатам, тому що вони завжди піклуються про нас. Звичайно, як всі жителі України, ми бажаємо миру, нашої перемоги, бажаємо здоров'я всім хлопцям, які зараз знаходяться на передовій. Бажаємо, щоб наша Україна процвітала і ставала ще кращою, щоб ми відбудувалися, вигнали ворогів. І слава хлопцям ЗСУ, слава нашій Україні!
Загалом Степанівська громада виглядає досить облаштовано. Тут гарні дороги, а нещодавно збудований міст між двома селами місцеві навіть жартома прозвали вікном в Європу. Ліхтарі, що живляться від сонячних панелей, нове покриття, зупинки. Історія його будівництва налічує більше десятка років, розказує пані Наталя.
Там був старенький міст. Люди прийшли і сказали: "Наталія, ми його латали все время". Це міст, який державний, він знаходився на балансі служби автомобільних доріг. Цей міст відійшов, ця дорога відійшла до служби місцевих доріг, до державної адміністрації. Звісно, дуже було приємно чути, що коли кошти надходили до бюджету, то обов'язково 5% йшло на ремонт гідротехнічних споруд, мостів, і можна було піднімати проекти, які роками вже не робилися на території громади. Проект ми знайшли, який був раніше зроблений, служба провела його коригування, частково виділила кошти, один рік, другий, і тому що вартість моста була близько 64 мільйонів будівництва цього реконструкції мосту. І, звісно, коли кошти були виділені, почалися роботи, і вони були завершені до кінця 2021 року.
Але не все так добре, як хотілося б. Є маленькі села, де мешкає кілька десятків людей, а дістатися туди важко.
Наша громада невеличка, проживає тут 7400 осіб, але 21 населений пункт. Те, що стосується колишньої Степанівської громади, більш-менш все компактно, більш-менш багато чого зроблено, ви бачите, дороги. Далі ми їдемо, Яколівська громада, також є сполучення, є дороги, але є села вже є віддалені, які знаходяться 5-10 кілометрів від державної дороги, і у нас зв'язок з ними, у нас є, наприклад, село Широке, зв'язок з цим селом ми можемо здійснити тільки через фактично місто Роздільну. Нам приходить, якщо говорити по центральним дорогам, ми не говоримо про проїзди польові дороги. Польова дорога, вона не є дорогою, по якій ми можемо дітей підвезти до школи або вирішити багато питань. Дійсно використовуємо їх, але фактично так в робочому порядку. Офіційні дороги у нас під'їзд тільки через місто Роздільну. Якщо ми далі будемо просуватися, їхати до Марківського старостату чи до Гаївського, там дуже багато малих сел, в яких проживає 50 чоловік, 150 чоловік. І дійсно там дороги, під'їзні шляхи, вони всі знаходяться на балансі сьогодні служби місцевих доріг. І ми розуміємо, що в державі не вистачає коштів для того, щоб ці дороги приводити до ладу. А для нас вони важливі, тому що це під'їзди до сел. Я вважаю, що хай в цьому населеному пункті проживає 10 чоловік, але кожна людина має право на якісну послугу. Вони повинні мати воду, вони повинні мати освітлення, вони повинні мати під'їзні шляхи, тому що, не дай Боже, що станеться. І тому ми в тому році фактично виділили близько 4 мільйонів коштів нашої громади, на їх провели як субвенцію до служби місцевих доріг для ремонту саме під'їзних шляхів. Це був під'їзний шлях до села Плавневе, який не ремонтували майже 30 років. Село Труткуток. Це також дуже важливо було для людей, тому що населений пункт наш, а виїзд, дорога йде по території іншої громади, це територія Лиманської громади, виїжджає на трасу М-16. Тобто також ми повинні людям зробити були цей виїзд.
Ми завітали до Степанівки у день, коли тут вперше за весь час війни відбувся концерт народного вокального гурту «Зоряни» під керівництвом Володимира Василенка. У залі зібралися жителі з різних куточків громади. Піснями і хвилиною мовчання вшанували полеглих воїнів, а їх в Степанівській громаді вже восьмеро. А потім разом співали улюблені пісні разом із солістами. Захвату й вдячності не було меж.
Я багатодітна мама і
Маю п'ятеро дітей, 16 внуків і одного правнука. Два внуки в мене знаходяться в ЗСУ. І ми, вся сім'я наша, також трудиться і трудилися. Три батальйона кормили. Ну і не тільки ми, Наталя Вікторовна нам допомагала, і все, але готовили ми самі їм. І зараз вони знаходяться там, де й всі, напередку. Якщо це зможе дойти до них, хочу передати їм великий привіт і сказати, що ми молимося за них, ми завжди з ними і ніколи за них не забуваємо. Ми з ними общаємося і завжди помнимо, якою ціною нам достається оце життя, отакі концерти і все. І наші діти зараз сміються, спокійно сплять. Дякуємо і ЗСУ, і дякуємо Богу за все, що нам посилає. Піддержуємо всі наше правительство і Наталю Вікторовну. Дуже ми їй вдячні, дуже їй вдячні за те, що вона, ну, Бог дає їй таку мудрість, що вона руководить нашою громадою і не обходить ні одну людину, яка нуждається.
Як би не було важко, Степанівська громада, як і вся Україна, бореться за своє. А от що підтримує керівника у цей непростий час?
По-перше, це люди. Люди, які тебе підтримують, які тебе розуміють, це колектив, який я очолюю. Коли ти приходиш і розумієш, що ти їм потрібен, що вони на тебе дивляться, що ти для них є якимось маленьким прикладом від того, як ти себе поведеш, навіть як ти там головою повернеш, чи посміхнешся, чи ні, і як ти одягнена, як ти виглядаєш, то вони вже розуміють, який стан у нас в державі, що твориться в твоїй душі. Тому, звісно, мені фактично прийшлось свої всі емоції стримувати, тобто десь посміхатися, десь бути сильною, хоча це мені не давало морального права опускати руки. І, звісно, віра, велика віра. Віра в наших людей, віра в Україну, віра в перемогу. Я просто в цьому все впевнена, тому що 10 разів повторюю, що українці незламні. Українці – це саме та нація, яка має право на життя.